Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. Мене звати Андрій, і сьогодні в нас на огляді мультитул з Епіцентру. Купив я його ось в такому чехлі приблизно за 650 гривнів. Так, чехол самий звичайний, пошитий з якогось тенту. В нього є кріплення до паска, що, до речі, удобно. Його можна закріпити на ремень, та він не буде заважати вам у кармані. Ну що ж, давайте відкриємо його та подивимося, що у нас знаходиться всередині. В минулому відео я рекомендував вам підписатись, щоб подивитись огляд на цей ніж. Цей ніж нам трішки допоміг у випробуванні і показав, що за допомогою пласкогубців <laughs> легше відкрутити шурупа, чим викруткою, яка йшла в комплекті з колишнім мультитулом, про який я знімав відеоогляд. Ну що ж, давайте подивимось. У нас тут є пласкогубці, є фіксатор, за допомогою якого можна відкрити, є замок на пласкогубці. Також у нас є ось пилка по дереву. Ми її сьогодні протестуємо на нашому брусочку. Ніж гоструватий, також перевіримо. Потім у нас є хрестова викрутка з відкривачкою для пива і консервних банок. Не обов'язково пива. Також у нас є ще один ніж для паракорду, напильник, а також мінусова викрутка. Вони на цей ніж вирішили всунути вже все, що тільки можливо. Потім зараз ми це все складемо швиденько. Оп, фіксатор вже спрацював. Його потрібно зліва і справа опустити донизу одночасно. Тоді фіксатор спрацює. Тепер відкриємо пласкогубці. І вони у нас також працюють. До речі, ось така компанія. Можете на неї подивитись. Якщо ви ще досі не підписані на мій YouTube канал, то зараз у вас є чудова нагода це зробити. А також поставити лайк цьому відео і написати свою думку про даний мультитул. А почнемо ми тест, мабуть, з нашого ножа. Тут є спеціальна кайомка, за яку можна його дістати. Перевіримо його на бумагі, чи ріже він бумагу з коробки. Ну що ж, спробуємо.
В принципі, ріже, але погано. Його потрібно трішки підправити. І тоді він буде чудово різати. Він об папір сам <laughs> підправився, здається. Все краще і краще ріже. Ось. Мабуть, ножу ми поставимо плюс. Це один із найкращих ножів, які були в наших мультитулах, які ми оглядали минулий місяць по гостроті з коробки. Так, також перевіримо його на нашому брусочку, який вже багато чого пережив. Дерево стругати ним також чудово. У нас тут доволі таке тонке лезо, яке підійде як для стругання дерева, так і для фруктів і овочів. Наступним ми перевіримо мою любиму хрестову викрутку. До речі, її тяжко діставати звідси. Фіксатор працює чудово. Так, перевіримо на наших трьох шурупах. Вони вже трішки пережили, але все одно роботоспособні. Тому ми будемо зараз їх перевіряти. Для вас, мої шановні підписники, я цей процес ускорю і скажу вже результат по факту. Викрутка доволі така непогана, зацеп у неї чудовий. Так, вона трішки згладилася в нас, але виконує свої функції повністю. Я, мабуть, забувся сказати, що це трішки хардкорно ми перевіряємо ці викрутки, вони Максимальні, так сказати, нагрузки. Ось, наприклад, розібрати там фонарик або якусь іграшку, або якийсь електроприлад, його вистачить з головою, але ми перевіряємо його в максимальні нагрузки для того, щоб подивитися, як в екстремальній якійсь ситуації, коли вам потрібно буде це зробити, як він з цим справиться. Наприклад, ніж не складається, фіксатор тримає чудово. Зацеп є. Якщо прикласти нормальні зусилля, без проблем, тут це можливо. І один із моїх підписників сказав мені за минулий мультитул, який я робив на нього огляд, ви можете подивитися, це підписників, сказав, що центр зміщений, коли ти крутиш викруткою, тому це неефективно, воно заважає тобі нормально закрутити. Ось тут, наприклад, центр відносно посередині знаходиться, а не справа чи зліва. Тому викрутки ми ставимо лайк. Вона справилась повністю своєю задачею. Цим самим способом з нашими шурупами і брусочками можемо перевірити і пласкогубці. Тому що за допомогою пласкогубців можна викрутити навіть шуруп. Ось зараз я вам це продемонструю. Мабуть, почнемо з самого найбільшого і спустимось донизу. Без проблем. Як відкрутити, так і закрутити. Так повністю ми не закрутимо його таким чином. Можна докрутити потім викруткою, але принцип робочий і має право на існування. Самим простим способом, взявшись за верхню частину шурупа, ми можемо його викрутити. Потім трішки менший. Вже потрібно робити якусь майстерню. Ось, наприклад, руками ти його не викрутиш. <laughs> Хоча пласкогубцями він йде вже легко. І залишився найменший. Але це можливо тільки тоді, коли ви вже трішки викрутили шурупа. З самого початку навряд чи ви залізете так його вцепити. З руками взагалі не йде.
А пласкогубцями з легкістю. Тепер можна викрутити її руками. Пласкогубцям також ми ставимо лайк. Можемо... А, ні, зачекайте. Але якість пласкогубців така собі, тому що ось ми трішки геть покрутили, і наші губки вже в м'ятинах, причому глибокі. Я думаю, якщо пару раз навіть так зробити, там вже буде канава, і пласкогубці не будуть зацеплятись. Сплав метала, мабуть, якийсь м'який і самий простий, дешевий. Це видно по наших губках, які поврідились. Ну що ж, давайте перейдемо далі і подивимось, що в нас тут ще є такого практичного. Пилочка. Пилочка у нас, всі інструменти, які знаходяться тут, вони фіксуються. Їх можна зафіксувати за допомогою замка, і вони не будуть складатись під час роботи. Ну що ж, давайте перевіримо пилочку на нашому любимому брусочку. Це не так то й просто виявляється. Мабуть, спробуємо ось звідси. Заріжемось. Це не так то й просто, як виявляється. З великим трудом, але пиляє, тому що в неї зуби нахилені ось туди. Взагалі, можливо, щось нею відпиляти. Вона так трішки почухрала нам брусочка. Я б навіть сказав, непогано пиляє. Тому, мабуть, пилочки ми також поставимо лайк, так як вона справляється зі своєю роботою. Зараз у нас є ще один інструмент. Заблудився я серед інструментів. Ніж, викрутка, напильник. Це у нас тут самий багатофункціональний інструмент, який в нас є. І зараз ми також його перевіримо. Цей ніж, наскільки мені відомо, він предназначений для того, щоб різати стропи. Це щось типу паракорда або якихось таких твердих мотузок, які витримують велику нагрузку. І у мене є шматочок такого паракорду.
Ось такого плану. І зараз ми спробуємо за допомогою цього ножа перерізати цей шматочок. Справиться він з цією задачею чи ні? В мене закрадаються сумніви, що він з цим справиться. Чудовий <laughs> ніж, щоб різати паракорд. Да. Ми його не порізали, а просто знищили цим ножом. Перетерли в труху. Тому давайте я для прикладу зараз спробую звичайним ножем перерізати цю саму вірьовку. Так, де у нас тут з волокнами? До речі, яка цікава структура мотузки. Всередині шовкова нитка. Так, і за допомогою звичайного ножа, чи це ми вже його висунули, витягнули нафіг звідти. Ні, всередині ще є. Ми спробуємо його перерізати. Без проблем. З легкістю. Звичайним ножем рівнесенько і гарнесенько обрізали цю мотузочку. Тоді у мене закрадується таке питання. Нафіга потрібен цей мультиінструмент тут? Оце, до речі, пласкогубці самі відкрились. Чудовий замочок. Для чого він тут потрібен? Мені просто цікаво. Яке його предназначення? Напильника, думаю, сенсу немає перевіряти. Він майже ніде не використовується в лісі. Можливо, навіть не знаю. Тут потрібно думати, як його можна примінити <laughs> в лісі. А ось оцей ніж однозначно дізлайк отримує від нас, тому що він не працює так, як він мусить працювати. Хіба що його використовувати як пилку. Та і як пилка він також не годиться. І стругати, я думаю, він не підійде. Та навіть не знаю. Ну, його основне призначення — це різати мотузку, але ви тільки що все бачили, як він її ріже. Ви, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи ніж цей мусить різати паракорд, чи не мусить. А також підпишіться на мій канал, поставте лайк даному відео та очікуйте нове відео. А вам я дякую за перегляд. До зустрічі!